І всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка, ми продовжуємо грати в Manor Lords, так, нове, новий регіон розвивати. Тут нам людей зараз більше за все не вистачає. З їжею проблем не буде, якщо що, просто можна додатково відправити в табір мисливців або в хатину лісника. За це я не хвилююсь. І, напевно, справді я відправлю двох працівників в найближчий час і в табір мисливців, в хатину лісника. У нас тут дуже запів... заповільнюється будівництво через відсутність вала. А я не можу замовити... А, так, стоп. Ти. Доброго вечора. Малі щити починаєш виробляти. Наступну вечку розвитку, дякую. Але не зараз. Так. У нас буде виробництво малих щитів. Мені треба, щоб хтось сюди працював. І мені треба, щоб придбати малі щити, створити торговий маршрут. Вивозити. Все, що більше нуля. Все. Зараз буде постійний потік грошей. Нам не потрібно. Знову ж, я граю тут без війн, як такових. Все шість щитів вже привезли сюди. Хі-хі. Але так, наші дошки можуть улітати занадто швидко. Так, плюс будиночок. Так, стоп, тут стало... Тут було шість щитів, стало менше, а де гроші? Їх вивезли, але гроші мені не дали, що? Е, де мої гроші? Так, тут нова родина заселилась. Табір мисливців. Так, ще плюс житло. Більше житла. І найпростіше, що можна запропонувати наступному рівню, це підвищити рівень церкви. Ну, відносно найпростіше. Є тут сорок дев'ять, все. У нас є гроші. Ну і що ж, ви всі тут взагалі-то розраховані на курники. Але поліпшити до малого хліба спочатку. Ой, є, нарешті тут ще одна родина. Не вистачає, тут дуже не вистачає родин. Я б ще б хотів. Ну, гаразд, тут ягоди в запасі є, ось м'ясо побільше нехай буде. Так, пильна яма, ти... Да, пильна яма не встигає. Ми все ось тут швидко проробляємо. Ой, резервне будівництво п'ять, залишай п'ять. Ні, десять, десять. Ось так, ти не виробляєш щити з перших, ось десять дошок ти не чіпаєш. У, сімдесят шість монеток. Ще б щось. Ну, збирайтесь добудовувати, що з вами не так? Ем. Дошки мінус один, ого. А, в сенсі я з, я з пильної ями когось звільнив. Напевно, в якийсь момент я звільнив когось з пильної ями. І упустив цей момент. Все, дошки є. Та я ще скаржився, вибачте мене за те, що на вас скаржився. Є. Одразу замовляємо ще одного вола. Так, і, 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 і. Курник. Курник. Два курника хоча б. Так, далі, що мене цікавить? Щоб підвищити ще на один рівень, мені потрібно. М-м, потрібно багато людей ще. Так. І знаєте, яке житло мені точно буде потрібне? З грядками. Чим раніше я його побудую, тим краще. Ось так, навколо церкви дорога. Саме навколо колодязя. М-м-м. Я думаю, коли вже почати з грядками будувати. Прикол в тому, що тут чомусь вам вже складно до ринку дійти. Ось звідси. Типу, моментом їм складно дійти до ринку. Що якщо? Ні, нічого.
<clears throat> Що зробити тут грядки? Знову ж, я нагадаю, тут скільки грядок? Ну точно не треба, ну типу, тут десять грядок, десять грядок прямо з головою на сто дев'яносто сім населення. Тут у нас тридцять шість населення, нам однієї грядки вистачить з головою. Я думаю, зробити це, можливо, ось тут навіть десь. А чого я тут дорогу не можу продовжити? Через тебе. Можна редагувати? Можна тільки знести. Та знести. Все. Тепер ще раз. Окей. Я просто подумав, ринок перенести навпаки сюди скоріш. Ось так, з запасом місць, ось так. Бо в цей бік я не зможу розширятись через те, що тут тваринки, я не хочу, щоб вони мігрували. І я сподіваюся, всі попори носять звідси припаси. Бо я через них не можу дорогу побудувати. Я хочу з'єднати тут дорогу. Так, навколо цього ринку дорогу. М. Зараз розберуть ці припаси, і мене звідси сюди. Ну, тут нормально не побудуєшся. То окей. Ось так. І ось так. Знову ж, цієї хати прям надовго вистачить. Ну, типу, тут буде дуже багато. Дуже багато овочів. Так, на ще курник. Курлик. Так, зрозумів, що ви не бачите пропозицію продуктів, тому що вона йде по дорозі. Натримайте вам ось так поки що дорогу. Тепер бачить. Все. Тут дуже вам мало йти до ринку. Прям дуже мало. Ви не маєте скаржитись. У. Так, тут город. Блін, треба було в першу чергу на город відкласти. На розширити. Є. І город. Все жовте, ну засійте. Як я розумію, воно взимку навіть зростає. Ой, королівський податок підвищився. Як? Байдуже. Серйозно, ви не будете доходити до пропозиції пального? У нас пального точно достатньо. Як курник? Як мене дратує, що вони, ну, ну, типу, тут дуже недалеко, дуже недалеко до ринку йти. Мені звідси сюди дійти до ринку, це прям дуже мало. Ось тут доріжка є. Навіть тримайте, щоб вам ще швидше ось так було. Дратують. Але пального в нас справді мало. Хоч сорок сім. Насправді що, я можу спокійно піти в випалювання вугілля, бо я все одно в видобуток на глибині пішов би. І ще додатково випалювати вугілля. Так, тут висаджуйте, висаджуйте. Ну, я, ну давайте швидше. У вас тут дві родини має бути. Так, працюйте на городах. Так, одного вуглевипалювальну піч. Все. Одного буде вистачати. Те, що мені ще треба, це глина. Блін. Мені дуже не подобається, що вона поруч з нашими тваринками. Окей, ось так, максимально подалі від них. Глину і мені ще необхідно буде каміння. Ще п'ятдесят заробив прекрасно. Курник. Курник. Так. Ти доходиш до ринку. Пропозиція продуктів тільки от дратуєш. Окей, чи можу? Зможу я впхнути ось сюди будинки з... У, вау, ну зміг. Ось тут два будинки з ділянками будуть. І звідси сюди навіть дорога. Корчму десь тут побудую. Колись в майбутньому. Ну все, тут всього вистачає пального, їжі. Щоб все тут курок розбудовую. Я про те, що їжі ще більше буде, прям ще більше. Так, людей зараз має бути більше, табір камінарів. Насправді кажучи, мені ще не на постійній основі треба, щоб хтось в таборі камінарів працював, так само, як і в кар'єрі. Це не на постійній основі. Просто зібрати те, що треба на церкву і все.
Ну і черепиця для глини. А, камінь потрібен. Та зараз буде камінь. Камінь є. Не. Так, ще можу один курник побудувати. Ще, насправді кажучи, я можу не так сильно поспішати з курниками, як зараз я це роблю. Бо давайте об'єктивно, в мене тут їжі вистачає. Я хочу нагадати, що ще скоро овочі підуть. Давайте хоча б якусь доріжку сюди. До кар'єру. Так, одну людину в піч для глини. У нас брьовін не вистачає. Давайте ще одну сюди. Табір дроворубів. Але мені здається, це просто через зону. Ти хоч все тут позаду можеш збирати. Ось так. Ти халупа лісника. Хоч все позаду тут можеш вирощувати. Ось так. Подивимося, як ви тут в парі будете працювати. От зараз має повиростати багато дерев, бо в мене лісник мав повисаджувати. Подивимось, що воно і як буде. Так, десять мовної черепиці лишилось. З каменярні навіть можна звільнити. Нам не потрібен запас каменю. З кар'єри також можна звільнити. І... Ну так, в сенсі необхідно поповнити. Так, поповніть запас пального, не знаю. Давайте ще одну. Ще одну. Все. Звільняю. Поліпшити дерев'яну церкву. Вперед, вперед, це ваша мета. Хоча мені зараз просто п'ять, п'ять будівель другого рівня треба. <laughs> Насправді так кажучи, на підвищення давайте на раз, два, три. Ось цю лінію будинків підвищу. А, все, не підвищу. Підвищу, все. Зараз церкву і вас в п'ятьох. Мене цікавлять овочі. А чому ви не повністю висадили? Не встигли до зими? двісті двадцять на рахунку. Так, стоп, сюди можна розширити. Я не хотів, щоб тут розширення. Я ось тут з розширеним житловим простором. А навперед. Ви прям чисто просто працівники будете. Ось тут чисто ось такі чисті працівники будуть. Чисто працівники і все. А ти тримай собі поки що курник. Бо можу дозволити. Можу дозволити всім побудувати курники. Так. Є кам'яна церква. Тепер ти більш щасливий. Одяг це я тебе хочу поліпшити. Ти будеш взуття мені робити. Ремісник. Це ще навіть овочів нема. Це ще навіть овочів нема. Коротше, всі зайняті будівництвом, нехай. Єп, все, рівень поселення збільшив. Мені. Ага. Ага, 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 ага. Мені ще треба буде два господарства другого рівня, три господарства третього рівня, це все буде. Корчма потрібна по-хорошому, але на корчму доведеться закуповуватись. А я не впевнений, я поки що не впевнений в своєму прибутку з, з щитів, щоб прям йти на закупівлю чогось. В нашому випадку не чогось, а солоду. А що тут є? З ячменю працівники виробляють солод. Може ячмінь брати? Я не просто не знаю, в якому співвідношенні. Бо саме в торгівлі ячмінь коштує дванадцять монет так на завоз, на воз. І сорок, а солод коштує чотирнадцять. Блін, проблема ще в тому, що тут я Так, як я запланував, я не зможу взяти вигідні угоди. Хоча б сюди брати вигідні угоди, але я не зможу. Мені справді не вистачає. Ось шість очків прям не вистачає, воно занадто сильно утискає. Просто імпортний тариф вдвічі зменшити. Вдвічі. Так, окей, давайте. Окей, давайте спочатку підвищимо все, що є, потім подивимось, що з цим всім робити. Тут овочі пішли вже. Вже почали з'являтись овочі. М? Непогано. Мені цікаво, наскільки вже тут багато їжі? п'ятсот сорок шість, п'ятсот сорок сім їжі. М, овочів триста, триста овочів. Навіть яйця і мед в запасі. Мед в запасі? Вау, це також приємно. Так, доброго вечора. Ти мені потрібен був для майстерні шевця. У нас тут дев'яносто п'ять шкіри не збиралася. На, тримай, майстерню шевця. Так, і... Давай ти. Прибудову для пивоварні тобі побудуємо. Ти. Торгівля. Ячменем відкриваю. Вивозити. Десятку. Ячмінь я буду переробляти. Це склад. Так, королівський податок підвищився, байдуже. Переробляти в солодильні. І вже наші люди будуть робити щось. Солодильня, на, тримай. Ще працівника нам завезуть ячмінь. Будемо переробляти. Мені просто цікаво, в якому співвідношенні. Якщо, якщо один до двох перероблюється, це прекрасно. Якщо ячмінь один до двох в солод перероблюється. Факторія, покажи, що в тебе завезуть. Цей ваш солод. О, завезли. Там мінус тридцять п'ять, але щось він не показується в факторії. М-факторія? Не солод, а ячмінь. Нам було показано, що мінус тридцять п'ять. Гроші забрали, де ячмінь? Мене вкрали просто гроші. <laughs> Де мій ячмінь? Чи він потім завезеться? Так що в нас по дванадцять взуття вже є? Все, взуття вистачає і для третього рівня, щоб когось підвищувати на третій рівень, не вистачає. Ой, давай, по-перше, на тебе підвищу на три-, другий рівень. І нам треба буде ще когось на другий рівень підвищити. На, тримай, ти заслуговуєш бути другим рівнем. Все, ячмінь є точно. Я хочу подивитись солодильня. Ось один ячмінь, він зник, а один солод. Один до одного. Ну, дві монетки ми заощаджуємо на тому, що через солодильню це робимо. То з вас буде пивоварню. А, ти пивовар, все, прекрасно. Тоді нам виходить, лишилось тільки корчму побуду-, побудувати. Ось тут, як я і планував. Так, тут у нас два мисливці, і ми все одно не встигаємо диких звірів перебити. Це прям дуже хорошо. Так, ягоди. Ось я б ще б одного на ягоди відправив. Щ-, Я просто хочу, щоб більш-менш всіх ресурсів було однаково. Щоб мої люди могли отримати будь-яку їжу. Овочів шість. Нормально. Якщо що, ще побудую. Якраз ось так. Зараз обведу корчму і, може, ще побудую ось сюди. Так, десять пива в запасі є. Так, напевно, я вас лишу чисто як працівників, і ви будете якраз першими, кого я і підвищу. Але мені Не вистачає пічі для глини. <laughs> На, вперед. Блін, а в мене працівників нема. Окей, давайте в табір мисливців на одного менше. Та й табір збирачів також на одного менше. Давайте в першу чергу тебе підвищити, тому що тут ще дві родини чисто працівникам буде. І знаєте що? Продовжимо вже в наступному відео. Другий регіон непогано тут непоганим темпом розвивається. І треба переходити в залізо. Продавати вже в залізні вироби. Що ж, нагадаю, що по посиланню в описі ви зможете знайти мій поселення будівельний симулятор. Hexity називається він, ну, не ідеальна гра, але і за п'ятдесят чотири гривні зі знижкою. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, то просто додайте її до бажаного, це також мене неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте.